Добрий день, малята! Відгадайте загадку. Кришталевий спис над дахом завис. Як сонце припече, спис відпаде. Про що це загадка? Правильно, про бурульку. Якої форми бурулька? Так, трикутної форми. Яка вона на дотик? Холодна. Якого вона кольору? Правильно, вона прозора. А на що бурулька схожа? Правильно, на морквинку. Що з нею станеться, якщо її потримати в руках? Правильно, вона розтане, тому що ручки наші теплі. Діти, а зараз пограємо в гру «Зима добре, зима погана». Назвіть, будь ласка, діти, чому зима добре? Так, тому що ми чекаємо Новий рік, Святого Миколая, можна покататись на санчатах, на лижах і зліпити сніговика. А чому ж погано? А чому ж погано? Тому що можна захворіти, можна впасти, і дуже важко в зимову пору птахам та тваринам. Діти, поспостерігайте під час прогулянки з матусею за бурульками.